Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість: ліси й садки, озера й річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, так як квітка короваю пахне слово м'яти. Кожне слово сяє гранями рубіна, але сяє, так як сонце, слово Україна.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? І нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. І з Україною я нікого в світі не боюсь. І щоранку я за нею до Бога молюся, щоб була щасливою дуже, щоб була багатою. Я її люблю так дуже, як маму і тата.
Їде потяг повз Карпати, Десну, Чорне море, крізь степи, ліси та хати, потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Красивий, щедрий рідний край, мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже, дуже. З Україною нікого у світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її так сильно люблю, як мама і тато.
Моя люба батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, Україну мами я.
До нас журавлик завітав, гарні віршики читав. Про синє небо і весну, про Чорне море і Десну. Україна, рідний край, ще раз, друже, завітай.
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, Сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток. Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Називається наша держава? Україна.
Понад усе!